Вітаю, друзі! Сьогодні я розповім вам, як зберегти гру з читами. Цей глітч дозволить вам стати мільйонером, відкрити усі костюми та отримати коня того, якого ви забажаєте. Виконати цей глітч можна при проходженні місії Анджело Бронте, людина честі у четвертій частині гри, тільки при основному проходженні. Це означає, що ви не зможете виконати глітч, обравши з прогресу пункт «Переграти». Тож розпочнемо. Перше, переконайтеся, що у вас увімкнено автозбереження. Далі нам потрібно купити усі доступні газети, тому їдемо у місто до продавця газет і купуємо. Потім перечитуємо ці газети. Це робиться для того, щоб у нас розблокувалися чіт-коди. Тепер давайте введемо потрібні нам чіт-коди. Для цього заходимо у налаштування і натискаємо трикутник. Спочатку введемо код на усі костюми. Далі вводимо код на гроші. І останній код на елітних коней. Перед тим, як активувати чіт-коди, я рекомендую зберегти гру. Після збереження гри активуємо чіт-коди. Ось, тепер у нас є всі костюми. Так, тепер кінь. Круто! З першого разу ми отримали рожево-сіру арабську, найшвидша кобила у грі. Ну і настав час стати мільйонером. Натискаючи на кнопку, кожного разу ви додаєте по п'ятсот доларів. Набирайте потрібну вам суму та повертаємося до гри. Ну ось, два мільйони набрав. Гадаю, вистачить. Навіть занадто для усієї гри. Тепер розпочинаємо місію Анджело Бронте.
There you are. You boys ready? Of course.
Perform a simple job for me. I'm the person.
What is it?
A couple of people have taken to grave robbing in this cemetery.
That poor kid. I ain't
Проходимо місію, дотримуючись сюжету.
You shoot me, Mister
На цьому етапі можна виконати глітч, який дозволить потрапити Артуру у Нью-Остін. Кому цікаво, ось для вас підказочка. А ми завершуємо цю місію.
Like I said, you took your time.
Після закінчення місії гра автоматично зберігається. Завантажуємо останнє автозбереження.
In the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion,
Після прогрузки йдемо в табір і лягаємо спати, щоб пропустити вечірку.
waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Тепер ми можемо зберегти гру вручну. Зберігаємо гру. Якщо раптом ручне збереження не активне, візьміть та прочитайте ось цей лист, після чого спрацює знову автозбереження. Ну і останнє, загружаємо гру, яку ми зберегли вручну. Ось і все. Тепер у нас є декілька мільйонів, найкращий кінь та усі костюми. Маючи це все, ми можемо продовжувати основну гру. Друзі, якщо вам цікавий мій контент, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого. Коментуйте, ставте лайки, це допоможе каналу зростати на платформі YouTube. Дякую усім за перегляд.